Вихід із тіні.
Друзі, я вас вітаю, мене звати Фаїна, і це мій канал про маркетинг, про енергію, планування та бізнес. І сьогодні в нас буде випуск про дубайський маркетинг. Спеціально для вас я вже 3 тижні досліджую, що в Дубаї, який феномен, що відрізняє підхід держави до країни, всякі туристичні історії. Сьогодні для вас я виписала аж 7 пунктів, тож давайте розглянемо, що ж таке дубайський маркетинг та у чому феномен Дубаю. По-перше, я не можу про це не сказати і поставити на якесь інше місце. Те, що зараз в тренді, це і на слуху, це дубайський шоколад. Чому цей шоколад став популярним? Я думаю, що ви вже багато розбірів в соцмережах бачили, але пройдемося по основному. По-перше, він дуже візуально красивий, незвичайний. Він зелений внутрі, і в нього дуже кольорова така упаковка. До цього, як релізнули цей продукт, його не існувало. Так, зараз всі пишуть Дубай кунафа, це паста із фісташки, яка є в інших шоколадах. Але всі знають, що фікс був першим. Середня ціна на фікс, вона колеблеться, залежно від того, де ти будеш його купляти, від 25 доларів до 50-70, а я думаю, що в наших країнах, коли його привозять там в Європу чи в Київ, може бути навіть там 75 доларів. Я почула нещодавно, що жінку затримали на кордоні з Угорщиною за те, що вона перевозила 408 шоколадок з метою заробити, і цей весь товар забрали. Ось така от історія. Тобто люди знають, що це зараз дефіцитний товар, що всі хочуть спробувати дубайський шоколад, тому що задіяні тригери. Перший тригер – це ограниченість. По правилам, дубайський шоколад можна купити через доставку тільки там з 12 до 2, типу 2 часа на день тільки можна купити, замовити собі ці шоколадки. Друга, візуальна, як я казала, він незвичний на зовнішній вигляд. Весь тренд створив новий ринок, цілий ринок, де люди створюють підробки. Вони можуть по якості вкусу не дуже відрізнятися, бо це просто шоколад, де багато фісташкової пасти внутрі, але так і є. Ціна на підробку все одно вища, ніж звичайна ціна на шоколад, ну, якщо це була б плитка шоколада, але вона може починатися від 10 доларів, можна вже знайти. Ну, якщо оригінал стоїть там на сайті десь 30-25, то ці продають в 2 рази менше, 15-10 доларів, отакі от історії. Тобто вони создали інновацію, яка повпливала на ринок солодощів в цілому, що створився новий продукт, який хочуть копіювати, який хочуть зробити більш доступнішими для людей. Ось, не знаю, чи вони зробили свій патент, щоб з іншими судитися, але це, ну, це як є. Це створився новий тренд і є Звісно кажучи, підробки. Друга історія стосовно державного маркетингу – це те, що тут є люди, філіппінці, індуси, ну, якісь типу люди, які приїхали з не дуже заможніх країн, де дуже низький рівень зарплати, то дуже мало роботи сюди. Ось, і тут, ну, я бачила YouTube, на Новий рік дивилася, і там було, ну, там їх запитували, про що ви мрієте. І вони всі казали: "Я хочу бути менеджером". Я ніяк не могла зрозуміти, чому вони хочуть всі бути менеджером, чому вони не мріють про якесь там авто, там, не знаю, ну про що мріють, про власну квартиру, дом чи щось таке. Як виявилось, що на державному рівні, коли вони попадають в міграційну ту історію, продлівати там свої візи, своє перебування тут, їм показують фільм про те, як вони зараз працюють, але не багато заробляють, бо середня зарплата тих от людей, які працюють тут вантажниками, водіями в автобусах, вона не дуже велика, вона там 500-700 доларів. Це, типу, ну, за ці ціни, в які тут треба жити, це досі небагато. Ось, і, в общем, вони їм вмикають на державному рівні, в прикордонних всяких історіях фільм, як він стає менеджером, і тому в нього мріє, да, я буду менеджером. Тобто держава сама вирішує, коли, куди і про що мріяти людям іншим. Бо державі це вигідно. І це дуже прикольний такий інструмент, який є. Одразу питання, чи робить наша держава такі ж самі історії? Я думаю, що робить, але ми просто не аналізували. Третій пункт, який я сьогодні хотіла сказати, це грошовий маркетинг. Наприклад, грошовий маркетинг – це маркетинг, який коштує дуже дорого, але його все одно використовують. Минулого разу я була тут в кінці листопада, і тут є десь 5-6 станцій метро, які постійно змінюються. Я не могла розуміти, чого вони змінюються, але тут у мене був дуже короткий проміжок часу, коли я приїхала, і коли я приїхала ще раз після поїздки в Україну. Я побачила, що станції метро змінилися. Це якраз попало на грудень, і в грудні, я так розумію, що вони раз на рік їх змінюють, або раз на півроку. І я бачу, всі 5-6 станцій, вони реально по-іншому називаються. Тобто це грошовий маркетинг, вони купляють назву станції метро на честь компанії. І люди, навіть ті, що їздять в метро, ну вони тут різні їздять в метро, не тільки якісь там роботяги. Тут і туристи багато їздять в метро, вони постійно ж повторюють тут впродовж дня ці назви станцій. Тобто, умовно кажучи, Всесвіт повторює постійно, ну, назвемо компанію Sobha Realty. Це застройщик, який з Індії будує тут квартали нові. Ну, не нові, він тут багато на ринку, але зараз він якісь дуже важливі проекти реалізовує для себе. І станція почала так називатися, ну, мені сказали, що вже пару років, але уявіть, пару років в метро просто повторюють ваше ім'я постійно. Наступна станція Фаїна, станція Фаїна, виходьте, наступна станція Фаїна. І так по 300 разів в день. І всі вже, хто їхав, хто був туристом, хто куди потрапив, вони вже знають, про цю компанію Фаїна, ну, умовно кажучи. І мене це дуже надихає. Може, одного разу я назву станцію в свою честь. Не метро Кловська, а метро Фаїна. <laughs> Це класно, це цікаво. Я не думаю, що так роблять в Європі чи в США, але тут можна під свій проект зробити назву метро. Вони перероблюють у вагончиках всі надписи, вони перероблюють всі карти, які вони можуть переробити, вони перероблюють вказівники. Дуже прикольно. Четвертий пункт – це інфлюенс-маркетинг. Я ще давно, десь 21-го року, коли почала їздити в Емірати, побачила, що тут є Ladies Day. Ladies Day – це якісь офери, промоушен, які можна використовувати жінки, у якої є блог в Інстаграмі, яка активно його веде. Можна безкоштовно ходити на якісь пляжі, ходити в якісь бари, ну там купа закладів, в яких ти можеш приходити, відмічати їх Інстаграм і проводити час. Ну, від тебе тільки виглядати класно, бути на каблуках, накрашеними, тобто бути красивою людиною в красивому місці. І це не завершується реально, бо незалежно від модності вони не припиняють залишати слоти під інфлюенс-маркетинг, тобто під то, що постійно про них говорять. Це як велосипед, неможливо там зробити там 20 тисяч інтеграцій, щоб вони потім все, о, бачиш все. Бо люди в таких місцях, як це чи Балі, вони постійно оновлюються. Тобто приїжджають нові, комусь тут набридає жити, вони їдуть додому назад. Ну, такі історії. Тому інфлюенс-маркетинг тут показано, що він повинен постійно працювати кожного дня. Але якщо ваша компанія не може забезпечити цього, прямо кажучи, там кожного дня, то це може бути там, ну, якийсь дроп, але постійно. Бо, от, наприклад, у мене компанія, яка производить одяг, і ми в один час, там десь 16, 15 рік, 17, робили дуже багато колаборацій з блогерами, дуже багато. Через те, що ми, ну, через те ми зараз дуже популярні, але не такі популярні, якби ми постійно і зараз продовжували це робити. Тобто, да, ми рекламувались, але споживач має змогу забувати про щось навіть дуже-дуже хороше. П'ятий пункт, про нього я дізналась тільки вчора, це Дубаї видає блогерську візу від держави. Тобто, якщо ти інфлюєнсер і ти можеш впливати на аудиторію так, щоб вони дізнавалися про цю країну щось там хороше і більше, то тобі навіть держава, я не знаю точно, які умови, але точно така віза зараз є, у цьому році вони її стартували. Це як віза талантів, ну, почти, це як віза талантів США, але віза інфлюєнсера. Дуже цікавий момент, я думаю, що можна погуглити, бо я такого ще не бачила ніде. Шостий пункт – це створювання таких умов, в яких гроші витрачати дуже легко. Ну, не секрет, що наша задача з вами, як люди, які щось продають, якісь товари та послуги, зробити так, щоб людині було легше віддавати нам гроші. Наприклад, в Україні десь 2 роки тому ввели закон, що треба всі гроші проводити не на картку на картку, а на великий счет IBAN.
Ось, але це не дуже зручно для клієнтів. Наприклад, наша компанія вийшла з цієї ситуації по-іншому. Як саме ви можете написати в молокодрес, замовити сукню і дізнатися самостійно, але ми не кидаємо чоловіку, людині, яка хоче замовити великий IBAN, бо це незручно, це дуже багато чого копіювати. А тут ми повинні зробити так, щоб людині було легко прийняти рішення і купити. Тобто можна Apple Pay заплатити, це дуже класно. Що зробили в Дубаї? Перше, це valet parking. Valet parking є в дорогих містах, ну, в основному це коли там беруть твої ключі і паркують твою автівку, ти не знаєш, де вона стоїть, тебе вообще, ну, типу, не заботить, яке в неї місце, що там, як її припаркувати, де знайти її там місце, щось таке, коротше, це valet parking. Тобто забирають авто, ти під'їжджаєш до торговому центру і все. І, типу, потім ти називаєш номер машини, даєш свою картку і тобі видають машину назад. Таке є в торгових центрах, таке є прикольно в дорогих ресторанах, таке є в дорогих готелях. Дуже зручна історія. Потім, в Дубай Молі це найвеличший мол, мені здається, в світі, як вони позиціонують його. Там безкоштовна парковка. Тобто паркуйся, <laughs> де хочеш, є valet, але типу, ти нічого за це не платиш, бо всі знають, що все одно вони щось потратять в тому Дубай Молі. Але так не крізь, але в цьому молі от така от історія від держави, я думаю, що вони це створили для цього. Друга історія. Вони носять пакети за своїми клієнтами. Є спеціальні сервіси, які возять по торговому центру з пакетами до паркінгу. Тобто всі ці штуки, хенгери, ну, типу, які носять за те пакети, вони є. Тобто в нашому маркетингу, якщо перекласти це на наше життя, то ми теж зможемо створювати такі умови, в яких людині більш зручно витрачати свої гроші. Бо витрачати гроші психологічно вважається, що це все одно стрес. І якщо цей стрес якось облегшувати, то і витрачати будуть більше і швидше, а ви будете більше заробляти. Ну і сьомий пункт – це Дубай постійно роблять інфоприводи. Такі інфоприводи, вони теж грошові, дуже коштовні, завдяки чому всі хочуть приїхати і подивитися, а що вони придумали ще. Типу постійне, постійне оновлення якихось кришосносних історій. Ну, по-перше, там у 2006 году це було, вони побудували саме високе будівлю в світі, Бурдж-Халіфа, да? Потім вони купили найдорожчу франшизу в світі, це було десь 21 рік, там Лувр. У промежутку між цього вони ще побудували музей майбутнього, найкрасивіша будівля в Еміратах. Ну, типу, вони на рівні государства, держави, роблять такі проєкти, на які люди зі всього світу хочуть подивитися. Тобто вони якось домовляються про розвиток цього міста на рівні государства, на рівні держави, щоб люди приїжджали і дивилися. Наприклад, ті ж самі насипні острова, да, там одна пальма відкрилася, потім друга, потім закрилася, відкрилася. Зараз вони планують ще більше построїти будівлю, більше ніж та, що є, але вони там чекають якісь інші проекти, щоб їх була найвисока. Кажуть, що вона буде аж через 10 років. З приводу цього вони постійно щось роблять, там Експо 2020, да, було воно у 2022 році, з ковідом перенесли. Вони роблять якісь інфопривіди на рівні государства, на рівні держави. Ну, то це як олімпіада, яка, да, в нас хто виграв, то ти проводить олімпіаду. І це вважається класним інструментом впізнаваності для країни, типу, на якийсь час. Ось, а Дубай не чекає олімпіади, він створює самостійно. Він то побудував там формулу номер 1, він то побудував якийсь там оцей Лувр купив в Європі. Всі ідеї, які збільшують бажання прийти і подивитися, що вони роблять, вони так успішно використовують. Тобто тут так само воно працює, як з інфлюенс-маркетингом. Нема такого, що ти побудував один раз Бурдж-Халіфу, найвисоке здання в світі, і все, типу, все, тепер тобі всі їздять і дивляться тільки на нього. Постійно щось додається нове, і це розкачує цей велосипед, цю увагу до себе. Це були 7 пунктів дубайського маркетингу, які я встигла відслідкувати. Якщо ви теж щось помітили прикольно в дубайському маркетингу, в їх підході, пишіть в коментарях. І за самий цікавий коментар я подарую вам особисто доступ до моєї книги «Вихід з тіні». Також хочу сказати, що ці випуски ми будемо робити раз на тиждень, по середам ми записуємо, монтуємо і в понеділок викладаємо. Ось, тож ставте нагадування, там є колокольчик, про нові випуски. Тут буде про енергію, про маркетинг, про бізнес. Підписуйтесь обов'язково, щоб нічого не пропустити. З вами була Фаїна і до нових зустрічей на наступному тижні. Обійняла вас.
Вихід із тіні.